Run away, run away. I'll attack. Run away, run away.
Привіт! З вами я, Максим. І, і з- ви на каналі всі, всім привіт! Ви на каналі Максим. Та і вам я зараз покажу, як, змі- як поставити описання на канал. Я це, і це побачив, тільки на це у мене клавіатура з е, цим з McQueen пропала, то я ще один раз поставлю. У мене було поставлене, то, то якраз то я би брав джибор, це це сразу воно так е, і зробилось. І ну, ми потім заходимо. Ми заходимо е, на YouTube, як ви знаєте. Ми заходимо на YouTube, як ви знаєте. Потом, по- потом мы обязательно заходим на наш канал. Для цього ми нажимаємо на переглянути канал. Для цього ми нажимаємо на переглянути канал. То тоді нас, при- е, то, то, і нас, то нас приводить на, на канал. Я знав.
Мені ще там треба два прекрасних хуйні. А зачем мені дев'ять днів щось розказувати? Тому що екзамен.
Отут у мене вже є описання. Е, І на- нажимаємо на карандашик. Потом нажимаем вот там, де опис, нажимаем на вот цей вот карандашик последний.
Це одна
И в нас тут можно поставить описание, ну тільки вот вот я стру.
фізію витирають. Так, типа, поняла, а остальні області там Рівне, Житомир.
Спрунки, Лабубу и тачки McQueen.
Оцих
Ой, всем пока.
Вінниччина
И, э, м, обязательно.
до нас чогось.
Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал э, Максим. Э, но, но обязательно но почекай до моего э, обязательно почекай до моего нового відео або шорса. Е, а в- Побачимося там!
Індивідуальне навчання для себе.